Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні вівторок, 23 травня. З вами я, Олексій Кучеренко. Ну і з вашого дозволу дам такий свій суб'єктивний огляд подій. Колись, до речі, я вів передачу на одному з каналів суб'єктивні ітоги, де, власне кажучи, достатньо довго я вів, і як ведучий відбувся там, і достатньо популярний, але я дійсно підкреслюю, це мої суб'єктивні ітоги, якщо хочете. Але, тим не менш, сподіваюсь, вам буде цікаво. Отже, сьогодні про Зеленського і моя оцінка результату його візитів. Ми з вами обговорювали європейський і азіатський, тепер саме G7, тобто G8, Хіросіма і оцей потужний, ну, потужний для нас, як я вважаю, цей візит. Сьогодні Зеленський так само на фронті. Сьогодні я вам і про тарифну ситуацію розповім, і взагалі останні такі події, які дуже цікаво відбуваються як в зовнішньому, так і в внутрішньому вимірі нашого життя. Отже, Зеленський, Хіросіма. Як на мене, це просто надзвичайно потужний візит, як визнання, тепер підкреслюю, не тільки і не стільки президента Зеленського, хоча, як би то не було, безумовно, я особисто знімаю капелюха перед його гіперактивністю, перед його оцею спроможністю, перед його напором, яким дійсно він проштовхує сьогодні інтереси України в світі, і ми бачимо, воно сприймається в усьому світі. Але, безумовно, це і визнання ролі, ваги, вкладу, внеску, вибачте, всього українського народу, в першу чергу Збройних сил сьогодні, як передового такого загону українського народу, саме в нашій боротьбі за незалежність, в нашій боротьбі саме за європейський, в цьому тектонічному відриві від орди татаро-монгольської, яку на сьогодні уособлює Росія. Що дуже цікаво, звернули увагу, перше, Зеленський достатньо вільно говорить англійською мовою. Це, повірте мені, я не просто так звертаю на це увагу. Я точно знаю, наскільки сьогодні важливо в розбудові оцих стосунків не просто особистих, а саме між країнами, між компаніями, між бізнесами, між іншими там сферами професійними, медиками, освітянами, все, наскільки важливі ці особисті безпосередні контакти. Це дійсно певна вада така нашого покоління, коли ми нехтували свого часу англійським, але бачу очевидний прогрес, як би то не було, він спілкується з ними, він може пожартувати, він сприймає їх жарти, і це дуже сприймається не тільки лідерами, але і аудиторіями їх країн.
Це один з елементів дипломатії зовнішньої, але, повірте мені, він дуже і дуже важливий. Що стосується заяв на цьому саміті в Хіросімі, то ви побачили всі заяви про підтримку, про стабільну до кінця підтримку озброєнням, ресурсами, фінансовими ресурсами до кінця. Це було озвучено до початку саміта і, безумовно, такою квінтесенцією стала, по суті, обіцянка президента Байдена про виділення і підсилення Збройних сил України літаками F-16. Це не остання модифікація сучасних американських винищувачів і бомбардувальників, але це дуже потужний на дві голови, от на два покоління він вищий, ніж усі радянські оці розробки. І, безумовно, це рішення, якщо воно буде реалізовано, а я вірю, що воно буде реалізовано, я вірю, що наші пілоти не тільки на тренажерах вони проходили вже таку адаптацію, а вони найближчим часом, як я розумію, приступлять до тренувань. Це дуже потужно посилить наш збройний потенціал не тільки по обороні от нашої території, але це і з контрзаходам на випередження будь-яких агресивних ударів по території України. Причому звертаю увагу, там дуже пікантна деталь пролунала. Американська сторона визнає однозначне право українським збройним силам, в тому числі і які озброєні сучасною американською технікою, застосовувати її на території України. А тепер хвилиночку. Територія України: Крим, Донецьк, Херсонська область, північ, да? Південь, вибачте, Луганська область і так далі. Розумієте, да, про що йдеться мова? Це ж територія України. Більш того, як на мене, і Кримський мост – це точно незаконна якась архітектурна інженерна споруда, яка, ну, не має ніяких підстав, вона документів не має, бо Україна не давала дозвіл на будівництво цього мосту. Тому, ну, спостерігаємо, далі буде, але мені здається, що ця новина дуже і дуже сколихнула російські оці, ну, не болота, оцей яструбів цих військових, бо вони розуміють, наскільки це підсилить наші збройні сили, які і так, як ми бачимо, ну, м'яко кажучи, точно не слабкіше, ніж друга так звана армія світу, а якій нема аналогів. Враховуючи те, ну, особливості, наскільки Україна менше, наскільки у нас воєнний був потенціал, озброєння менше перед нападом, то, безумовно, наші збройні сили сьогодні, вони чи не найкраще в світі. Зрозуміло, що є там більш потужні армії, але саме практика, практичні навики наших збройних сил роблять їх сьогодні унікальними.
Другий момент дуже важливий. Одразу після повернення з Хіросіми, з цього турне світового, Зеленський сьогодні засвітився на фронті. Я ще раз хочу сказати, я не є апологетом, я не є фанатом Зеленського, я визнаю його як президента і навіть не ставлю під сумнів його легітимність. Мені багато що не подобається в його офісі, мені багато що не подобається в його уряді, в його монокоаліції, але тим не менш він є сьогодні легітимний президент, верховний головнокомандуючий, і зрозуміло, що я особисто саме з ним, в тому числі і Збройними силами, пов'язую надії на незалежність, на майбутнє нашої держави і моїх дітей, і ваших дітей, і свої особисте, і так далі. Тому мені дуже кортить його роботи, працездатність, його дійсно, що він знаходить сили одразу після такої, ну, виснажливої поїздки бути на фронті, підтримати, дати знак нашим військовим. Це в цій ситуації, ну, повірте мені, це знаково. Ми розуміємо, що це все, ну, таке, це така картинка красива, але це дуже і дуже потужний сигнал. Тим більше, що сьогодні там чергове свято, якщо я не помиляюсь, день якогось роду військ, вибачте, не відстежив, і нагороди, але це, повірте, для військових це дуже і дуже важливо. Так, досить дифірамбів Зеленському. Сподіваюся, що він повернеться і почне вникати в проблеми економічні, бо, на жаль, так сталося, що уряд у нас займає сьогодні третю позицію, Офіс президента займає другу, а першу це, ну, власне кажучи, сам Зеленський, ну, безумовно, з офісами, своїми радниками. І всі рішення, які відбуваються сьогодні в Україні, економічні, енергетичні, тарифні, кадрові, політичні, дипломатичні, всі вони відбуваються саме в кабінеті на четвертому поверсі Офісу президента на вулиці Банковій. Це не є абсолютно таємниця. Я ні в якому разі не хочу робити його крайнім, але я, безумовно, переконаний, що він сьогодні несе дуже потужну і відповідальність, маючи практично безмежну владу в державі Україна. Давайте з цього виходити і давайте, ну, сподіватися, що в цей раз ми не розчаруємося. Тому він повернеться, перед ним буде стояти питання, безумовно, це тарифне, яке сьогодні воно, ну, ми бачимо, як вже люди всі в очікуванні. Чесно вам скажу, його прорахували, мабуть, уряд не хоче приймати рішення, бо Шмигаль боїться відставки, але якщо буде жорстке рішення президента, то Шмигаль проголосує. Якщо ні, то він не проголосує, наслідки я вам скажу. Але ну, саме там завтра, за моєю інформацією, буде прийматися остаточне рішення, бо якщо підвищувати, то з 1 червня, інакше це вікно можливості буде прикрите. Якщо ви запитаєте мене, хочу сказати одне. Повірте мені, я не хочу гратися в популізм.
Не може бути ніяких безкоштовних там якихось там тарифів. Можуть бути тарифи на рівні собівартості для того, щоб як мінімум населення покривало собівартість самої найдешевшої у нас атомної електроенергії, яка саме і постачання якої здійснюється для населення. Тому фінансове обґрунтування остаточне я не бачив. В мене є свої розрахунки, які передбачають дійсно необхідність певного підвищення тарифу, вибачте, я тут відключуся, від'єднаюся, тарифу на електроенергію для населення. Не катастрофічно, чому поясню? Тому що, як на мене, правильно було би робити не для всіх підіймати тариф, а лишити для, умовно, для найбідніших, які, власне кажучи, споживають і щонайменше, як найменше цієї електроенергії, скажімо, 100 або 150 кВт годин, взагалі можливо не чіпати цю ціну. Але ті, хто перевищує цей ліміт, там має бути відповідна ціна, яка відповідає собівартості. Яка собівартість? Ну, я нарешті хочу подивитися фінансовий план Енергоатома, щоб зрозуміти, яка там насправді собівартість. Бо дійсно сьогодні тариф для населення не покриває собівартості Енергоатома. І ви знаєте, тут ми себе не можемо комфортно відчувати, бо це така сама державна енергетична компанія, і вона не може в збиток весь час працювати, бо так чи інакше це відобразиться на надійності, взагалі на існуванні компанії і на спроможності забезпечувати безперебійне енергопостачання. Отже, буквально завтра, післязавтра стане все зрозуміло з приводу цього тарифу для населення. Так, далі рухаємося. Білгород. Белгород, Білгород. Да, цікаво. Білгород – це вже не Білгород, а Білгород. Я думаю, що це Білгород. Це було українське місто, безумовно. Я зараз не хочу екскурси робити там, ну, з якого точки відліку, з якого там року, з якого віку ми будемо там щось рахувати. Як би то не було, юридично де юре це поки що територія Російської Федерації, але й там відбувалися якісь такі цікаві події вчора, що, ну, я думаю, всім нам вони додали оптимізму. Тобто ми побачили, що таке паніка в цілій такій потужній області прикордонній, з якої нам постійно не просто загроза, обстріли, захід, вторгнення агресора, літаки обстрілюють, артилерійський обстріл, розумієте? Тому, вибачте, в нас до цих прикордонних областей російських, ну, своє відношення, там пієтету не буде. Хлопці, росіяни, там навіть і не чекайте. І те, що ви вчора там в чергу вишукувались і тікали там з цього Білгорода, вибачте, то це тільки початок. Це тільки початок. Але як буде, побачимо. Я розумію, що сьогодні дійсно всі сили Росіян сконцентровані в Бахмуті, або в Бахмут, да, в Бахмуті, давайте так. Я розумію, що сьогодні там епіцентр зіткнення між збройними силами і агресором, але там саме і епіцентр внутрішнього цього протистояння між різними кланами, в першу чергу Пригожиним всього ЧВК Вагнера і регулярними збройними силами імені Шойгу. Чим більше вони один одного будуть мочити, зрозуміло, тим цікавіше ця ситуація буде для нас, тому успіхів вам в цьому, наші вороги. Далі рухаємося. Дуже цікаві моменти, я швидко прокоментую. Президент Молдови чітко сказав, якщо Путін з'явиться на території Молдови, його буде заарештовано згідно з рішенням Гаазького міжнародного суду. Ну, що вам ще сказати? Я аплодую президенту Молдови. Я розумію, що Путін не з'явиться там, але це позиція, яка однозначно підтримує, що Молдова рухається в європейському напрямку. Одночасно президент сусідньої Угорщини, сумнозвісний Орбан, сказав, що найкращий варіант для Сполучених Штатів Америки – це Трамп. Ну, що я вам можу сказати? Ну, Орбан – це є Орбан. Ну, на жаль, мад'яри, яким подобається такий Орбан, ну, це є мад'яри, угорці, да? Я не хочу їх ображати, є такі, які є. Просто єдине, мене дивує, наскільки швидко угорці забули 1956 рік, коли в першу країну соціалістичного табору зайшли російські танки, десант було відповідно висаджено, і коли було в Будапешті просто там на взльоті всі ці їх там потуги стати демократичною країною, радянська армія швидко і миттєво їх, ну, вибачте, зупинила в цьому. Ну, мабуть, мад'ярам все ж таки нравиться дешевий газ, те, що там мафіозі основні російські, так чи інакше, вони в Будапешті, в Угорщині, вони і свої капітали, і свою нерухомість там, і свої майно, і свої компанії там організували. Ну, мабуть, це є свідчення вибір цього вектору. Думаю, що в Європейському Союзі, ну, так само пора вже відреагувати і на демарші Угорщини, і на демарші Сербії. Ну, власне кажучи, а вони точно в Європейському Союзі чи ні? Це ж ключове питання. В цьому плані дуже цікава вже заява канцлера Шольца, канцлера Німеччини, що він вважає, що Байден найкращий президент для Сполучених Штатів Америки. Цікаво чому? Тому що зазвичай лідери інших країн, ну, не дуже це коректно для них там коментувати виборчі процеси в інших країнах, тим більше в Сполучених Штатах Америки. Але світ на сьогодні настільки поляризувався, розумієте, що дійсно, ви бачите, це дуже неординарні заяви і дії перших лідерів європейських країн, коли вони, по суті, чітко заявляють свою позицію. Все, що так чи інакше пов'язано з Путіним і з Росією, не є прийнятним для нас, і ми цього ніколи не будемо сприймати. Ну, вибачте, як на мене, це просто для нас взагалі унеможливлює будь-який інший шлях розвитку.
ніж євроінтеграція і входження в Європейський Союз. І не випадково, до речі, сьогодні заява того ж самого Шольца, канцлера, стосовно того, що як тільки одразу після перемоги Україна буде інтегрована в Європейський Союз. Я не хочу зараз лякати вам цією євроінтеграцією. Ми ж розуміємо, що там не все так просто буде. Тарифне питання, енергетичне, зарплатня, відкриття ринків всіх і так далі. Просто не буде. Але зрозумійте, будь ласка, туди нам зворотньої дороги немає, бо тут там нас вже рабами чекають, розумієте? Ви ж розумієте, що російського, ну, вектору у нас точно вже як України бути не може. України. Я може бути виключно як у якоїсь там, ну, рабів, яких там чекають там бояри, розумієте, на болотах. Я думаю, нікого адекватного в нашій з вами країні ця модель, ну, йому не цікава. Ось такий приблизно короткий огляд подій, які відбулися за останній тиждень. З вами був я, Олексій Кучеренко. Дивіться, слухайте, дискутуйте, пишіть, я з задоволенням буду відповідати на ваші питання. Слава Україні! До побачення.